Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Затримок туди.
Друзі, це сніданок.
Сніданок в ефірі, так.
Ми продовжуємо. Так, як і обіцяли, з нами зараз на прямому зв'язку буде екологиня Наталія Гозак. Е, Наталію, хочемо вас побачити і щоб ви нам дали, як професіонал, відповідь на те, як на екологію вплине підрив е, Каховської ГЕС.
Доброго ранку, Наталя.
Вітаємо.
Вітаю. Вітаю. Справді, сьогодні зранку новини були дуже невтішні. Єдине, що сподіваюся, що це не застало зненацька, як сніг наших комунальників, а це справді до цього була можливість підготуватися, бо це не було новиною, що така можливість підриву дамби існує.
Хм.
Щодо наслідків, та, безумовно, зараз найбільш важлива і дії, які треба робити, це евакуація населення нижче за течією, це затоплення, яке моделювання говорить, що триватиме там від доби до п'яти діб. Тобто це таке певне тимчасове, але дуже потужне підняття рівня води, включно з можливістю руйнування мостів нижче, от, наприклад, як залишки Антонівського моста біля Херсону. От, але насправді я думаю, що ситуація значно більш драматична в довгостроковій перспективі. Тобто зі спущенням водосховища, руйнування, принаймні, ну, як зараз показує, показують на відео, не, ну, справді дуже потужні, вони величезні, їх не можна швидко полагодити навіть в, при звільненні, прямо сию секунду. Тобто це означає, що е, рівень водосховища буде спущений надовго. Це означає, що вода в е, Північно-Кримський канал буде менше надходити, і навіть Крим залишиться, ну, якщо не без, то з значно меншою кількістю води. Меліоративні канали, які були прив'язані до водосховища в усьому цьому регіоні, Херсонська, Дніпропетровська, Запорізька область, вони всі будуть потерпати від нестачі води. Не знаю взагалі, чи можна буде продовжувати сільське господарство в таких умовах ну, за відсутності води.
Ой-ой-ой.
Доступ до питної води. Окупований Бердянськ, скоріш за все, буде мати величезні проблеми з доступом до води питної для населення, і не тільки Бердянськ. Але найбільше, насправді, ризик – це Запорізька АЕС. Це найбільше із можливих ризиків, оскільки ставок-охолоджувач, він прив'язаний до Доповнення, він набирає воду саме з водосховища, і це той ризик, який весь час обговорювались, коли було просто спуск води, а зараз, ну, важко сказати, скільки часу.
Угу.
Зрозуміло, що це не питання наступних там годин чи доби, ставок наповнений, наскільки я знаю, тобто певний час не буде якихось критичних таких змін, але тиждень, дні, тиждень, два тижні, і е, потрібно буде налагодити безперебійний доступ до наповнення цього ставка. Якщо цього не буде, то радіоактивна така катастрофа на найбільшій в Європі атомній станції стає ще більш реальною, на жаль.
Наталію, я розумію, що ви не є фахівцем у цій галузі, але тим не менш давайте окреслимо це. Тобто, якщо не буде охолоджувач реактору поступати туди вода в нормальному об'ємі, про яку катастрофу йдеться? Ви можете розтлумачити більш-менш?
Ну, в загальних рисах, тобто будь-яка атомна станція потребує охолодження, чи працює вона, чи ні, в будь-якому випадку.
Так, так,
Для цього створено ставок-охолоджувач, який наповнений водою і використовується саме для охолодження реакторів.
так.
Ця вода, вона випаровується, вона, ну, якби там не замкнений простір, і, відповідно, треба доповнення цього ставка. Це доповнення відбувається з Дніпра, з Каховського водосховища.
В разі недоповнення, що відбувається? Вибух, викид, що це?
Перегрів, перегрів реакторів, вони можуть, я не знаю, плавитися, можливо.
Перегрів? Ага, отак.
<laughs> Ну, тобто це, це справді треба консультуватися з фахівцями, з атомниками, але це ризик, який має будь-яка атомна станція у всьому світі. За відсутності охолодження наступають проблеми. Якщо не помиляюсь, Хіросіма саме так була зруйнована, коли зникло охолодження, можливість охолодження.
Зрозуміло, Наталя. Це правда, це правда, це правда. Е, Наталю, е, ще давайте поговоримо більше про зміни екосистем.
Хіросіма.
Е, е, що з людьми, сільським господарством більш-менш зрозуміло, хоча ви окреслили достатньо песимістичний прогноз, як на мене. Е, давайте про е, зміни флори, фауни і мікроклімату у цих регіонах.
Так і є.
Е, от масштаби окресліть, окресліть, будь ласка.
Ну, справді, величезні території зараз будуть оголені. Вище, вище дамби, там, де йде спуск води, прибережні зони, які були покриті водою з п'ятдесятого року, там вже майже скоро століття, будуть оголені. Відповідно, ця е, рослинність, всі тварини, які там знаходяться, не зможуть е, швидко якби, піти. Це все буде гнити, і точно перший час це буде дуже неприємний там сморід, всі ці процеси гниття і так далі. З часом, коли буде висихання цих ділянок, Скоріш за все, буде рухатись до опустелювання. Тобто не може рослинність швидко відновитися. Це буде такі пустельні території між там, да, людськими поселеннями, і до води буде така здоровенна зона, ну, можливо, малопрохідна, як поки вона буде ще волога, пізніше це буде, скоріш за все, такі пусте, пустельні регіони. Далі, якщо, ем, ну, але з роками, там, через кілька сезонів, скоріш за все, воно заросте або буде намагатися заростати, і екосистема відновиться в певний момент, але справді важко сказати.
На що це буде схоже, Наталю? На що це буде схоже? На Асканію Нову, умовно кажучи, щоб нам було релевантно зрозуміти? За кілька сезонів.
Ну, боюсь, що ні.
Пустельна територія.
Асканія Нова – це цінні е, степи, які не були
Лісостеп, так.
Створене природою.
порушені, е, та, створені природою, не були порушені століттями. А тут у нас буде така м, суха муляка, пустеня і потріскана земля, яка буде поступово намагатися заростати.
Угу.
Наталю, а
Людина може допомогти в цьому процесі і відновити швидше.
Угу.
якщо е, буде відновлена е, ГЕС, якщо е, буде залатана ця діра і вода знову буде поступати, як ви гадаєте, скільки часу потрібно буде для відновлення і всієї екосистеми, і русла, і тих частин, які за деякий час е, будуть сухими?
Ну, насправді, природний стан річки – це вільно текуче русло. Тобто, загалом річка відновиться в розумінні екологічного відновлення. Це коли у нас немає дамби, коли вона є можливість води вільно текти.
Угу. Вільно так. Угу.
Угу.
Так, оце стан відновлення. А водосховище – це створений людиною штучний об'єкт, який порушує природний стан.
Угу.
Тому, коли буде можливість відновити дамбу, вода наповниться, ну, будуть такі процеси, знову ж таки, гниття рослинності, яка тепер опиниться під водою, буде проблеми з якістю води довгий час, поки знову екосистема не стабілізується.
Угу. Наталя, зрозуміло, спасибі за прогноз, який би він не був, та,
Дякуємо.
Дякуємо вам.
е, і дякую, що так чітко і оперативно окреслили це. Спасибі.
Наталя Гозак, екологиня, була з нами.
За мить продовжимо і будемо інформувати оперативно про те, що відбувається. Є вже е, відео, на десять метрів опустилася в деяких місцях вода в Дніпрі. За мить продовжимо.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.